Під час несення служби шостого грудня близько другої години тридцять хвилин ночі працівники Машівського райвідділу міліції, здійснюючи патрулювання у селі Селещина, помітили, що горить житловий будинок. Зупинили авто і поспішили на допомогу.
У цьому приміщенні вже було полум"я, а на, почти на виході вже ось отут був дідусь, вже почти так, полуприсядя він був. Ми спільно з інспектором ДАІ, лейтенантом міліції Ворончуком, зайшли до будинку, взяли дідуся під руки і вивели на вулицю.
Інспектори викликали швидку допомогу та повідомили у М Н С. Під час встановлення обставин трагедії стало відомо, що дідусь повернувся із лікарні додому та хотів зігрітися. Оскільки газу у будинку не було, старенький розвів серед хати багаття.
Холодно ж, може, і топив. Ну, видно було, як я дивіться, утром біля кроваті щось палив. А тоді відтіля дим ну, перекинувся.
І це не перший раз, так, що він запалив багаття?
Первий раз він он палив он біля порога, он біля хати. А це вже другий раз.
Врятований і його родичі вдячні правоохоронцям за порятунок. Міліціонери ж разом із пожежниками закликають людей бути максимально обережними і дотримуватися правил поводження із вогнем.